Від початку війни реабілітаційний центр «Назарет», заснований унаслідок ініціатив благодійного фонду «Карітас» Самбірсько-Дрогобицької єпархії УГКЦ, надав соціальний притулок для біженців з українських регіонів, що опинилися на лінії фронту. Для держави вони внутрішньо переміщені особи. Для благодійного фонду «Карітас» це насамперед люди, соціально знедолені люди, які стали такими внаслідок руйнівного впливу війни на їхні долі, фізичний та душевний стан. У Назареті ці люди безоплатно отримали все, чого потребували – притулок, їжу, медичну та духовну підтримку. Натомість вони беруть активну участь у життєдіяльності реабілітаційного центру, підтримуючи чистоту і порядок, допомагаючи у роботі харчоблоку, територіально-господарських заходах.
У мене дуже хвора дитина. Я шукала, щоб хто-небудь допоміг переїхати за кордон, щоб мене там чекали, щоб не було, мені дуже страшно було. І у інтернеті знайшла благодійний фонд «Карітас», там було декілька телефонів, в тому числі і отця Ігоря. Я набрала на деякий, він мені зателефонував і сказав, чому вам їхати за кордон, попробуйте тут у нас, може, вам буде добре, дитина складна, і ми тут залишились.
Поки що тут мешкає біля 100 осіб. Усі вони добрі і співчутливі одне до одного, обмінюються звістками з рідних, фронтових куточків і охоче діляться найпотаємнішим. Іван з Лисичанська щиро радий, що доля біженця привела його в Назарет.
Кормять дуже добре, одягають нас. Для проживання всі є такі можливості. От. Получаємо допомогу від Карітаса, гуманітарну допомогу, грошову допомогу.
У кожного з них свій власний шлях під цей мирний і гостинний дах і своя власна історія біженця. І для кожного з них відтепер і назавжди Назарет та Карітас залишаться найсвітлішими і наймилосерднішими сторінками цього важкого періоду життя. Адже будь-яка допомога, помножена на силу Божого Слова, це цілюща синергія для психологічного, емоційного та духовного здоров'я.
Карітас нас буквально врятував. Оце одежу дали, харчування безкоштовне, проживання безкоштовне. Спочатку навіть автобус був безкоштовний, в Дрогобич їздили, допомогу дали, переселенчеські отримаємо. Ну, працювати трішки треба, ну, а Я як тут недавно пожартував, у мене вдома ліжко було гірше, ніж тут.